Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю! Традиційно у цій порі програма «Наші герої». Нещодавно мені до рук потрапила отака книга «Соломія Крушельницька. Міста і слава». Така собі мандрівка зі скромних білявинців на Тернопіллі до всесвітньо відомих оперних сцен у Варшаві, Санкт-Петербурзі, Одесі, Мілані, виступи у Римі, Латинській Америці, Парижі і ще обов'язково у Львові. За її виступами можна писати ще й книгу з географії і з історії, бо історичні події, особливо воєнного часу, залишили глибокий слід у її житті. А ще книгу з психології про те, як доволі тендітна дівчина зі священичої родини, але з дуже твердим характером, зуміла перевтілитися у Брунгільду Саломею Мадам Батерфляй, справжня героїня.
На початку двадцятого століття вона стала власницею автомобіля, і не тільки в Італії, а й навіть тут, у Львові, вона їздила за кермом автомобіля, що на той момент було дивно, та навіть чоловіка, мужчину побачити за кермом, це було просто якоюсь величезною мірою розкоші, це по-перше. А по-друге, ну, жінка, і настільки сміливо вона себе якось поводила, ну, це також не може не вражати.
Остапа у Соломії Крушельницькій захоплює не лише те, що вона вміла кермувати, хоч він і ведучий автомобільної програми. Його вражає її жіночність, талант і надзвичайна працездатність.
Нам варто повчитися Соломії Крушельницької тої роботи над собою в першу чергу, тому що досягнути таких вершин це неможливо одним лише талантом і, кажуть, деколи вдачею чи посміхнулась фортуна. Оскільки я дуже люблю класичний вокал, яким трохи навіть пробую займатися, ну вона десь в певній мірі являється якимось таким навіть маленьким кумиром.
Народилася Соломія Крушельницька у вересні тисяча вісімсот сімдесят другого року у селі Білявинці на Тернопіллі у сім'ї священника. Потім родина переїхала до Білої під Тернополем. На Тернопіллі минуло усе її дитинство.
Як згадують в родині Соломії Крушельницької, батько Амвросій Крушельницький дуже рано посивів і мав двійко білих коней. І коли їхав з Білої до Тернополя, то селяни говорили: білий ксьондз з Білої на білих конях поїхав. Ще є дуже гарна е, такий спогад про Соломію Крушельницьку, ліричний, е, е, однієї з її найближчих приятелів, вже італій, італійок, які ніколи не були в селі Біла, ні в Білявинцях, можливо, і не дуже знали про батька. Але е, е, Негріта Кано де П'яціні пише, що Коли Соломія Крушельницька народилася, то ангел музики опустився на її білу колиску. І з дитинства все в неї було суцільною гармонією.
Першу нотну освіту отримала від батька. Він зламав ногу і міг присвятити себе більше дітям. У сім'ї Амвросія Крушельницького, окрім Соломії, було ще семеро дітей, але вона з дитинства вирізнялася особливим співочим талантом. Можливо, саме це спонукало отця Амвросія згодом прийняти непросте рішення – погодитися на те, аби Соломія розірвала заручини із семінаристом і продовжила вчитися, як тоді говорили, на артистку. Соломія закінчує Львівську консерваторію зі срібною медаллю. Її вчитель співу, професор Висоцький, поставив їй голос як мецо-сопрано. І у квітні тисяча вісімсот дев'яносто третього року Крушельницька дебютує як оперна співачка на сцені театру «Скарбка» у Львові.
Після цього дебюту е, е, її запрошують е, взяти участь в виставі «Сільська честь» Масканії. Вона співає партію Сантуцци. І е, в той час якраз у Львові на запрошення театру гастролювала відома італійська співачка Джема Белінчоні. І коли вона почула Соломію Крушельницьку, молоду Соломію Крушельницьку, то вона підійшла до неї і сказала, що дуже їй подобалося, дуже гарний голос, але їй, вона би рекомендувала далі вчитися все-таки в Італії. І якщо Соломія захоче, то вона може їй посприяти.
Крушельницька хотіла продовжити навчання і отримала сприяння. І знову батькову підтримку, який позичає гроші, аби відрядити доньку до Мілана. Там Соломія потрапила до класу відомої Фаусти Креспі, яка залишалася її наставницею і після завершення навчання. Зокрема, з нею потім Крушельницька радилася перед гастролями у Петербург чи Латинську Америку.
Діапазон голосу співачки був дуже великим, майже три октави. І вона могла співати мецо-сопранові партії і сопранові партії. Але від правильної постановки голосу залежить е, вік співака і якість цього голосу, як довго він служитиме йому. І Соломія Крушельницька, е, власне, завдяки Фаусті Креспі, е, вона дістала цей довгий вік співочий.
Після року навчання у Мілані Соломія Крушельницька повертається до Львова. Дирекція міського театру запропонувала їй контракт. Вона активно виступає. Для Соломії сценічний успіх дещо затьмарений. Хворіє брат, а у театрі постійні інтриги. У листі до свого друга Михайла Павлика Соломія Крушельницька писала, що навіть її партнер по сцені Мишуга наполягає на її видворенні з театру. Соломія це важко переживала. Підтримка, глядач і преса оцінювали її виступи високо. У другій половині тисяча вісімсот дев'яностих років почалися тріумфальні виступи Соломії Крушельницької на сценах театрів світу. Італія, Польща, Франція, Португалія, Росія, Австрія і навіть Єгипет, Аргентина, Чилі. Але особливість Крушельницької у тому, що вона не зупинялася на досягнутому. Хотіла ще вчитися. Зокрема, аби опанувати творіння Вагнера, спеціально їде на навчання до Відня.
Перша опера, яку Соломія Крушельницька освоїла вагнерівського репертуару, це була Лоенгрін, менш карколомна, ніж інші, писала вона.
І сталося так, що коли вона ще вчилася у Відні, її запросили до Кракова. Але запросили як? Прийшла телеграма, що знову ж таки там заламалася примадонна, треба виручати. І Соломія Крушельницька поїхала туди і співала в Лоенгріні. Співала з таким успіхом, що, як потім згадує Олена, яка її тоді супроводжувала, що після того, як вони вийшли з театру, майже весь глядацький зал стояв на вулиці і чекав Соломію Крушельницьку.
У Львові добре знають і пам'ятають Соломію Крушельницьку. З двотисячного року оперний театр носить її ім'я. Тут проводять концерти пам'яті відомої патронеси, конкурси. Соломія у цьому театрі була двічі. Вперше на відкриття у жовтні тисяча дев'ятсотого року.
На цю вагому культурну подію у всій Австро-Угорській імперії були запрошені, ну, найтакі найпочесніші особи, міністри, працівники міністерств, працівники різних установ, видатні митці, видатні письменники. Все це були чоловіки, бо тоді був такий час, що очолювали різні інституції тільки чоловіки. І лише одна жінка з-поміж усієї публіки була запрошена не як дружина свого чоловіка, а як персона грата, як видатна особа. Це була Соломія Крушельницька, на той час примадонна Варшавської опери.
Співачка без країни, так іноді говорять про Соломію Крушельницьку. Її називали полькою, росіянкою і навіть білоруською. Вона ж була патріоткою української землі. Приїжджала сюди на концерти пам'яті Шевченка, не соромилася українського. Одного разу, розповідають, у Варшаві після блискучого виступу у Варшавській опері її запросили на виступ до резиденції російського царя під Варшавою. І після співу оперних арій вона заспівала українських пісень. На питання царя, якою мовою вона співає, вона відповіла – українською. І Соломія потім пригадувала, що коли вона ще й відповіла, якої вона національності, цар був дуже подивований і відповів їй, що йому говорять, що вона зовсім іншої національності. У квітні тисяча дев'ятсот третього року Соломія Крушельницька вкотре приїхала до Львова. На цей раз уже співати в оперному театрі. Вона виступила у шести операх.
Рецензії були приблизно такі. Вона покинула е, Львів несміливим пташатком, які, а, е, несміливим пташатком, а повернулася великою співачкою. І після виступів їй дарували квіти, їй дарували вінки і навіть коштовності. Така тоді була традиція.
На початку тисяча дев'ятсот четвертого року в Італії Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй». Він був упевнений в успіху, але глядач був розчарований. Друзі вмовили Пуччіні переробити твір, а роль Чіо Чіо Сан запропонувати Соломії Крушельницькій, яка зрештою і принесла успіх «Мадам Батерфляй».
По характеру це, за характером ця роль не дуже підходила, так?
Більше полонили героїчні ролі. І так перетворитися в таку сентиментальну японочку, яка приречено чекає своєї долі. Це, це не було в її характері, але треба було виручити Пуччіні.
Соломія Крушельницька запорукою успіху стала не тільки для Пуччіні. Саме її запросив Артуро Тосканіні на роль Саломе. Кілька театрів відмовилися від скандальної опери. Соломія, самостійно навіть виконавши танець семи серпанків, зірвала овації у ролі Саломе у міланському театрі Ла Скала. Щодо особистого життя Соломії Крушельницької, у неї було багато залицяльників. Вона ж казала, що заміж ніколи не вийде, бо її покликання – спів та мистецтво, і чоловік з нею буде нещасливим. І справді, заміж вона вийшла доволі пізно. Її обранцем став адвокат Чезаре Річоні. Пишуть, що звів їх вулкан. Після виверження Везувію лікар рекомендував Соломії скасувати гастролі, зокрема у Палермо, аби не зашкодити голосові. На Крушельницьку подали до суду. У Віареджо, де вона мешкала, її адвокат звернувся по допомогу до місцевого юриста, саме Чезаре Річоні, який став її другом, а згодом і чоловіком. Соломія з чоловіком поселилися у Віареджо на віллі Саломе. Разом вони прожили до його смерті у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ще перед тим, коли Соломії було лише трохи за сорок, вона пішла зі сцени. Могла ще дуже добре співати, але вважала, що партії написані в основному для молодих. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, у серпні, Соломія вкотре приїхала на українські землі навідати родину і залишилася уже назавжди. Війна, зміна влади. Поміж тим Крушельницька ще зламала ногу, що надовго прикувало її до ліжка. Коли тут затвердилася радянська влада, про виїзд не могло бути й мови. У Львівській консерваторії, де тоді працювала всесвітньо відома Соломія Крушельницька, почали перевіряти її профпридатність, наявність диплома, а її диплом уже тоді був музейним експонатом.
Вона написала таке прохання, що я би просила поїхати до Італії не на постійно, тимчасово і полагодити справу своєю нерухомістю, тобто продати будинок, який мені належиться. Ну і через деякий час отримала відповідь, що ваше прохання задоволене. Це є вже спогади її учня Степана Генсірука. Він її супроводжував, тому що вона вже до кінця життя ходила з паличкою. Коли вони прийшли до тої установи і побачили молодого чоловіка на піввійськовій формі, тоді всі урядовці ходили в таких формах, він сидів за столом, побачив, що зайшла Крушельницька, швиденько десь там заметушився, щось взяв з-під столу, вибіг назустріч, вручив їй квіти і радянський паспорт.
Будинок у Віареджо радянська влада продала без відома Крушельницької, їй лише виплатили компенсацію. Примадонна провідних опер давала у Львові приватні уроки. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році дала останній концерт. Філармонія не змогла вмістити усіх, хто хотів послухати живу легенду, а їй було сімдесят сім, у неї був рак горла. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Соломії не стало. У львівській квартирі, де вона мешкала, тепер музей. У консерваторії, де працювала, меморіальний клас. У Міланському театрі Ла Скала – скульптурний портрет. У Львівській опері з успіхом ставлять балет «Повернення Батерфляй».
Буває по-різному, тому що як класи звільняються, це переважно в вечірній час, І буває таке, що я займаюся в класі, який, напевно, можна назвати меморіальним класом, який присвячений пам'яті Соломії Крушельницької. І дивно може буде, але якось саме ті уроки, саме в тому класі, якось завжди проходять так, ну, з величезним успіхом, скажу. Я виходжу з них задоволений.
Автор цього балету – український відомий сучасний композитор, народний артист України, герой України Мирослав Скорик. І надихнула його на, на, на цей балет музика великого італійського композитора Джакомо Пуччіні. І він був другом Соломії Крушельницької. І, власне, його оперу «Мадам Батерфляй» повернула на сцени світу Соломія Крушельницька.
Соломія Крушельницька – велика особистість, про яку можна говорити годинами. Але вона сама була дуже таємничою. Не вела щоденника, не залишила спогадів, кажуть, навіть спалила частину свого листування. Хоча які потрібні слова, якщо таке славне минуле? А ми з вами побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої». Герої у нас є, і їх потрібно знати.